Друзі, всім гарної днини. До вашої уваги представляємо Донг Фенг, міні-трактор на сорок кінських сил. Дана модифікація чотириста чотири D H L. Е, Чотирьохциліндровий двигун, дві тисячі п'ятсот сорок три сантиметри кубічних. чотири циліндри, безпосереднє впорскування палива. Двигун маркування в нас іде Z N чотириста дев'яносто. Е, Трактор з гідропідсилювачем керма, редукторними мостами, довантажувачі передні, акумулятор. Передня гума у нас іде сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Ой, вибачаюсь, дванадцять і чотири на двадцять чотири. Це ширша. Е, Тут у нас іде нерівна підлога, куліса посередині перемикається. Е, Коробка чотири плюс один, е, два режими ходу, повишений, понижений, блокування, е, приборна панель автомобільна комбінованого типу, комбінована автомобільного типу, отак от буде правильніше. Сидіння на салазках, одна пара гідровиходів, вантажопідємність навісного механізму трьохточкового шістсот п'ятдесят кілограмів, вал відбору потужності шестишліцевий на п'ятсот сорок та тисячу обертів відповідно. Е, Прицепне для причепа регулюється по вильоту та по куту. Два таких крюка також для транспортування чогось або когось. Ну, все, все може бути, все буває. Е, Експлуатаційна вага даного трактора тисяча шістсот дев'яносто кілограмів заявлена. Можна придбати у нас з доставочкою по всій Україні безкоштовно, без передплат. Замовляй.